Вибір смартфона сьогодні – це справжній квест, у якому легко загубитися навіть тим, хто уважно стежить за новинками техніки. На полицях магазинів і в онлайн-каталогах сотні моделей із яскравими екранами, космічними характеристиками та безліччю гучних технологій. Але не всі з них реально впливають на зручність використання. Часто виробники роблять ставку на маркетингові трюки, додають камери з непотрібною кількістю мегапікселів, встановлюють надпотужні процесори, які у звичайному сценарії ви навіть не завантажите наполовину, або пропонують унікальні функції, що виявляються непрактичними. У результаті покупці переплачують за те, чим майже не користуються, або ж обирають модель, яка швидко втрачає актуальність. У нашому матеріалі ми розберемо топ п'ять найпоширеніших помилок при купівлі смартфона та дамо реальні, перевірені поради, як обрати пристрій, що повністю відповідатиме вашим потребам і не змусить шкодувати про витрачені гроші. Це буде не просто перелік очевидних порад, а детальний гід, який допоможе уникнути зайвих витрат і купити смартфон, який справді вартий своєї ціни. Дехто досі вважає, що варто купувати смартфон виключно від топових гучних виробників, бо так надійніше чи краще працюватиме. Проблема в тому, що у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках ринок сильно змінився. Багато середніх брендів почали випускати моделі, які не поступаються іменитим конкурентам, але коштують на тридцять-сорок відсотків дешевше. Часто покупці переплачують лише за логотип, хоча функціонально можна отримати те ж саме за менші гроші. Наприклад, Poco ікс шість Pro – типовий приклад смартфона, який пропонує флагманську продуктивність, процесор MediaTek Dimensity вісім триста Ultra, AMOLED-екран сто двадцять герц, швидка зарядка шістдесят сім ват за ціну середнього сегмента. Якщо порівняти його з деякими розкрученими моделями у тій же ціновій категорії, різниця у відчуттях буде мінімальною, а в гаманці залишиться кілька тисяч гривень. Висновок простий. Бренд може бути гарантією якості, але не завжди гарантією вигідної покупки. Перш ніж платити за гучне ім'я, варто перевірити альтернативи, які дають більше за ті ж або менші гроші. Маркетинг давно навчився продавати цифри, і камери стали одним з головних інструментів цього трюку. Виробники охоче додають у смартфони три, чотири чи навіть п'ять модулів, хоча реально корисними залишається лише основний і, у кращому випадку, ширококутний. Решта – це часто малопотрібні сенсори глибини або макрокамери, які знімають гірше, ніж фото на бюджетний компакт. Ще один поширений міф – чим більше мегапікселів, тим краща якість. Насправді, ключову роль відіграють розмір сенсора, оптика, алгоритми обробки і стабілізація. Смартфон з дванадцяти мегапікселів і хорошою оптикою може знімати значно чіткіше і якісніше, ніж модель із космічними ста восьми мегапікселів на дешевому сенсорі.
Через це покупці часто переплачують за набір об'єктивів, яким майже не користуються, або розчаровуються в якості фото після перших же знімків у реальних умовах. Грамотний підхід – оцінювати камери не за кількістю та мегапікселями, а за реальними тестами та прикладами знімків, бажано у різних сценаріях зйомки. Часто покупці прагнуть взяти смартфон з максимально потужним процесором, орієнтуючись на топові чіпи, навіть якщо їхні завдання обмежуються месенджерами, соцмережами, відео та кількома іграми. У підсумку виходить, що сімдесят-вісімдесят потенціалу заліза простоює, а грошей витрачено значно більше, ніж потрібно. До того ж, потужні процесори споживають більше енергії та сильніше нагрівають корпус, особливо в тонких моделях. Для повсякденного використання цілком достатньо смартфонів із процесорами середнього рівня останніх років. Наприклад, модель на кшталт Realme дванадцять плюс з чіпом MediaTek Dimensity сімдесят п'ятдесят забезпечує плавну роботу інтерфейсу, швидкий запуск додатків і комфорт у більшості ігор. І все це без відчутного нагріву та з кращою автономністю, ніж у деяких флагманів. Це приклад, коли збалансовані характеристики дають більше користі у повсякденному житті, ніж топ за будь-яку ціну. Головне – визначити власні сценарії використання і підбирати модель під них, а не під сухі цифри в таблиці характеристик. Блискучий дисплей, швидкий процесор і купа функцій втрачають сенс, якщо смартфон розряджається вже до вечора. Часто покупці концентруються на продуктивності та камерах, але майже не дивляться на ємність акумулятора, енергоефективність чіпа та швидкість зарядки. У результаті навіть нова дорога модель може вимагати павербанк або підзарядку кілька разів на день. Важливо розуміти, що цифра не єдиний показник автономності. Дві моделі з акумуляторами на п'ять тисяч міліампер годин можуть тримати заряд по-різному. Усе залежить від оптимізації системи, частоти оновлення екрана, типу матриці та роботи енергоощадних режимів. Ще один нюанс – швидка зарядка. Якщо смартфон підтримує хоча б тридцять три тисячі шістдесят сім ват, це дозволяє поповнити більшу частину заряду за двадцять-тридцять хвилин, що особливо корисно у щільному графіку. Тому варто звертати увагу не лише на ємність батареї, а й на реальні тести автономності та можливості швидкого відновлення заряду. Чимало покупців обирають смартфони з запасом про всяк випадок, більше пам'яті, ніж потрібно зараз, підтримка п'ять джі, хоча в їхньому регіоні немає навіть стабільного чотири джі, або функції, якими вони ніколи не користуватимуться. Здається, що такий підхід збереже актуальність моделі на роки вперед, але на практиці все інакше. За два-три роки навіть флагман втрачає частину підтримки, а нові функції з'являються у середньому сегменті за менші гроші. Наприклад, купуючи смартфон із топовими геймерськими характеристиками лише для соцмереж і дзвінків, ви переплачуєте за ресурси, які простоюватимуть. І навпаки, можна взяти збалансовану модель з актуальними функціями, комфортною швидкістю роботи та адекватною ціною, не жертвуючи якістю.
Грамотний вибір – це баланс між поточними потребами та реальними перспективами, а не гонитва за максимумом без конкретної мети. Купівля смартфона вимагає не тільки уваги до характеристик, а й здорового підходу до власних потреб. Ми розібрали п'ять найпоширеніших помилок, які призводять до переплат, і побачили, що гучний бренд, максимальна кількість камер чи надлишкова продуктивність не завжди означають кращий досвід користування. Щоб зробити справді вдалу покупку, варто шукати моделі з оптимальним співвідношенням ціни та можливостей. Наприклад, Samsung Galaxy A тридцять п'ять п'ять G – хороший приклад збалансованого рішення для тих, хто хоче яскравий AMOLED-екран, стабільну камеру і гідну автономність без переплати за флагманський статус. Він не змагатиметься у швидкості з топовими ігровими смартфонами, але у повсякденному користуванні дасть усе необхідне і прослужить кілька років без відчуття застарілості. Головне – підбирати смартфон не за трендами, а за тим, що справді буде корисним щодня. Такий підхід збереже і ваш бюджет, і задоволення від покупки.